Ми співаємо такий псалом. Когда вернется в мир Спаситель, найдет ли веру на земле? Знаєте, проходячи даунтауном а, Портленда вчора, я побачив дуже багато молодих знедолених людей, яких понівечив гріх, і які відступили від Бога. І жалось моє серце, дивлячись на ці молоді серця. Ми часто боремося, щоб, щоб нам зберегти мову, зберегти обичаї. Але як головне, щоб нам зберегти віру в живого Бога, щоб передати цей факел віри цим молодим, юним серцям. І як, як важно, щоб ці молоді серця були переповнені силою Святого Духа і могли нести цей факел віри. Якось розмовляючи з одною людиною і ділячись подіями останнього часу в християнстві, і так, а, таким переживанням переродилася така пісня, проста пісня «А ти йди за мною, не падай у відчай». В Євангелії від Івана написано такі слова: «А що тебе? Ти йди за мною». I want to say a few words to you, youth. It's your time to rise in the name of Jesus and take the torch of the faith from the hands of our parent, uh, of our fathers and carry on. So may the, may, may the power of this Holy Spirit fill your hearts, and so you can go out on the streets and be witnesses of the, of the, of the heaven and our Savior. May God bless you. А ти йди за мною. Я йду до вітчизни, зустрічаю спокуси і злий буревій, коли душу мою, схиливши коліна, в молитві до Бога, у відповідь чую той голос святий: а ти йди за мною, не падай у відчай, споглянь на Голгофу і далі йди. Я все переніс там, щоб дати прощення, щоб дати спасіння твоєї душі. Я все переніс там, щоб дати прощення, щоб дати спасіння твоєї душі. Штормить і бушує це море життєве, і хвилі так часто вкривають мене. Та голос той ніжний Ісуса я чую, крізь бурі життєві звучить до мене, а ти йди за мною, не падай у відчай, сповняй на Голгофу і далі йди. Я все переніс там, щоб дати прощення, щоб дати спасіння твоєї душі. Я все переніс там, щоб дати прощення, щоб дати спасіння твоєї душі. Ось скоро настане той час незабаром, коли же Ісус до Натара прийде, щоб забрати, де світ же не буде, там вічна радість в Ісусі Христі.
Щоб церкву
Ось що то за зустріч на хмарах там буде, побачив Ісуса у славі Отця, і зібрані будуть навчати святі, і клоняться низько пред троном Христа. Спасені народи побачать Ісуса і вічно прибудуть у славі Христа. Спасені народи побачать Ісуса і вічно прибудуть у славі Христа.
Слава Богу.